Це перша партія дронів, яку виготовили за кошти, виручені на нещодавно проведеному аукціоні. Вартість партії триста тисяч гривень. На таку ж суму виготовлять ще стільки ж дронів.
У нас в Коломийському районі триває флешмоб «Ударний дрон для З С У». В рамках цього флешмобу ми стараємося практично щотижня передавати дрони для наших військовослужбовців, не тільки для десятої гірсько-штурмової бригади, а й для інших військових частин. До цієї акції долучається дуже багато і підприємців, і меценатів, і в тому числі хочу вам також сказати, що і територіальні громади, депутатський корпус виділяється з місцевих бюджетів. Це дуже приємно.
Всі ці дрони виготовили фахівці фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Вони на постійному контакті із пілотами, які наразі на передовій.
Це досвід бригади. Тобто те, що напрацьовують пілоти в ході виконання бойових завдань, той досвід, який вони здобувають, ті невдалі спроби, які вони отримують. Ми узагальнюємо разом з ним в співпраці, знаходимо оптимальні рішення, щось своє доконструйовуємо, випробовуємо там же буквально в зоні проведення бойових дій. І виходить те, що виходить.
Представник коломийських едельвейсів капітан Денис Стеценко каже, що дрони допомагають їм ефективно знищувати ворога.
Будемо мати більше дронів, то будемо мати менше москалів. Всі допомагають.
Еф пі ві-дрони, які збирають у фонді, у руках досвідчених пілотів пролітають до двадцяти кілометрів і знищують техніку і живу силу окупантів. Донатять кошти підприємці, меценати, громадськість і самі військовослужбовці та їх сім'ї. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».